Доброго дня, друзі. Так, наступний турнір. Давайте по обороні подивимось. Так, е, на п'ятизіркових героях без жовтого кольору стрімка атака. Ось таку оборону я виставив. В принципі, да, Графена і Хепрі не докачані, але подивимось, як вони будуть тримати. Тому що жовтих немає, а графену важко пробивати, навіть жовтими я з нею спробував воювати неоднократно. Ну, Госик, звісно, буде пробивати. Плюс в нього камнекожа буде працювати. Ну, Зайка б'є, ЧР танчить, ну і Хепрі теж б'є. Подивимось, як вистоїть оборона. Всім гарного дня. Пишіть, кого поставили ви, ставте вподобайки. До зустрічі на турнірі.